Він каже, що було всього сім етапів розвитку релігії, і вона рухалася від примітивної до трішечки більш досконалої. Тобто спочатку люди поклонялися просто таки стихіям, які були, які визначали їх життя, тобто вони визначали урожай, визначали мисливство. Потім вони почали поклонятися примітивним ідолам, які могли відповідати за якісь більш високі емоції, тобто, наприклад, любов або дружбу. Потім вони зробили собі богів на кшталт того ж самого Зевса. Потім вони зробили собі культи, які вже мали достатньо високу форму розвитку, тобто він каже тут про культ Діоніса і інше. Але він каже, що усі ці культи, вони характеризуються тим, що люди брали якісь риси, які притаманні самим людям, та переносили на самих богів. Тобто, наприклад, людям подобалося влаштовувати свята та пити вино, відповідно, вони видумують оцей культ Діоніса, де вони можуть це робити. І тому подібне. І саме головне, що йому не подобається, це те, що вони створюють якихось ідолів і цим ідолам поклоняються, але у цьому є завжди така собі проста користь та просте бажання досягти якоїсь матеріальної вигоди. Тобто для людей, що вірили у ідолів, у ці примітивні шаманські ритуали, суть цього ритуалу завжди в тому, що я даю Богу щось, Бог дає мені щось у відповідь. І таким чином вони, наприклад, хотіли принести якусь жертву, аби отримати назад урожай, або принести жертву, щоб отримати назад удачу у бою. І на думку Климента це так не працює, тому що насправді Бог є вищою істотою, і речовий обмін, який пропонували давні греки богам, він не працює. Тому, безперечно, це просто людська гординя та е, такий собі примітивний фетишизм. І